Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А спробуйте відгадати, хто ж це? Дарую свято я усім, і дорослим, і малим, велика і кругла, м'яка і чудова. А ще я буваю різнокольорова. Літати я вмію, я в небо лечу, тримай мене міцно, а то полечу. Подумайте, хто це? Ось погляньте, це повітряна кулька, але вона сьогодні не дуже весела, бо в неї немає подружок. А кульці так хочеться дружити. Малята, давайте для нашої гості сьогодні зліпимо подружок з пластиліну. Це будуть в нас повітряні кульки. А для роботи, діти, нам знадобиться пластилін різного кольору, фломастер і картон. А ще нам потрібно з вами посмішки і гарний настрій. Діти, тож давайте розглянемо нашу кульку. Я взяла кульку і притискаю її. Вона в нас м'якенька, але сильно її притискати не можна, бо вона може лопнути. Ще наша кулька гладенька, гладенька. А ще вона кольорова. Вона в нас рожевого кольору. Ось така наша кулька, яка завітала до нас в гості. А зараз трішки розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся, а це я. Ось і вся моя сім'я. Давайте спробуємо ще раз. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся, а це я. Ось і вся моя сім'я. Тож будемо приступати до роботи. Отже, діти, беремо пластилін. Від великого шматочка ми відриваємо маленький шматочок.
Ось так. І починаємо його м'яти в ручках, щоб наш пластилінчик став м'якенький-м'якенький. Погріємо його трішки в долоньці, затиснувши ось так. І коли він став у нас м'якесенький, ми між долоньками ось так кладемо ось сюди і крутимо ось так кульку. Крутимо, крутимо між долоньками. І ось така кулька в нас вийшла. Ми її відкладаємо і так само робимо з іншими кольорами. Беремо, відщіпуємо невеличкий шматочок, робимо його м'якесеньким, гріємо, гріємо, крутимо. І далі між долоньками ми скочуємо кульку. Ось така кулька в нас вийшла. Далі робимо з усіма такими пластилінами. Ось погляньте, ось такі кульки в мене вийшли. Тепер беремо кульку і на картоні розміщуємо її. Ось кладемо і пальчиком беремо ось так і притиснули. Далі знову взяли кульку в іншому місці, поклали і пальчиком ось так притиснули. Знову беремо кульку і знову розташуємо, де нам подобається. Поклали і пальчиком притиснули. І робимо з усіма так кульками. Ось погляньте, як в мене вийшло. А далі ми з вами візьмемо фломастер. І щоб наші кульки нікуди не улетіли, нам потрібно намалювати ниточки. Від одної кульки проводимо донизу, в іншу беремо, проводимо донизу, ще беремо. І так нам потрібно зв'язати усі кульки наші.
Ось так зв'язуємо їх, щоб вони від нас нікуди не полетіли. І ось такі кульки на ниточках в нас вийшли. Ось який гарний букет з повітряних кульок в нас вийшов. І наша гостя більше не буде сумувати, адже в неї з'являться подружки. Отже, ми з кулькою із нетерпінням будемо чекати на ваші роботи, малята. Гарного, чудового настрою! До побачення!